Добрий день, діти! Сьогодні у нас заняття з логіко-математичного розвитку. І ми поговоримо з вами про геометричні фігури та геометричні об'ємні форми. Давайте пригадаємо, які фігури ми з вами вже знаємо. Це круг, квадрат, прямокутник, трикутник, овал і ромб. Діти, це ми назвали з вами площинні геометричні фігури. А є ще фігури об'ємні. Діти, є об'ємна форма геометричних фігур. Об'ємна – це значить, що ми можемо взяти до ручок і пограти або побудувати. Їх можна обстежити. Ось давайте пригадаємо. Це в нас куля, куб, цеглина, циліндр і конус. А тепер давайте подумаємо, де в житті зустрічаються такі форми? Що у нас оточує з такою формою? Наприклад, кулька. На що схожа куля? На який предмет? Він дуже вам знайомий. Так, діти, м'ячик. На м'ячик схожа. На що схожий куб? Подумайте, що вас оточує вдома або десь ви були і бачили, на що схожий куб? Так, правильно, на кубик. На що схожа цеглина? На коробочку. Ось ви таке печиво, мабуть, їли. На коробочку. На що схожий циліндр? А ось подивіться. На бетончик з молочка. На що схожий конус? На іграшку пірамідка. Діти, кожен предмет, який нас оточує, має форму. Чи форма кулі, чи куб, чи цеглина, чи циліндр, чи конус. Це все об'ємні форми. Наприклад, ліжко, або шафа, або якась тумбочка вас оточує, вона теж має форму. Форма або куба, або циліндра, або цеглини. Це все геометричні форми. Давайте з вами порівняємо геометричні об'ємні форми з геометричними площинними фігурами. Подивіться, це в нас круг. Він круглий, не має куточків, він площинний. Його можна покласти І все, і більше нічого. Він не буде не стояти, не лежати, він тільки буде лежати. А куля, її можна взяти до рук і підкидати, і пострибає, і покотиться. Тобто з нею можна грати, вона об'ємна. Далі у нас фігура квадрат. Він теж площинний, його можна тільки покласти або порівняти з якимсь предметом. А куб, у нього багато куточків, багато сторін. І ним можна теж грати, будувати, і на куб схожі багато оточуючих нас предметів. Наступна геометрична фігура у нас прямокутник. Схожа на цеглину. Тільки в цеглини, бачите, теж багато куточків з різних боків. І у цеглини одна сторона вузенька, а інша сторона широка. Наступна фігура у нас трикутник. У трикутника три куточка і три сторони. І схожий цей трикутник на конус. Но у конуса в основі лежить круг, а зверху вершина. І виглядає як пірамідка. Дітки, з площинних геометричних фігур ми можемо викласти будь-яку або споруду викласти, башточку, наприклад, ось. Або якийсь візеруночок. Можна викласти ось дівчинку. Це буде у нас голова, це сукня. Будь-яку картинку можна тільки викласти або намалювати. Ми з вами з площинних фігур викладаємо якусь споруду, а з об'ємних форм ми можемо побудувати. Ось подивіться. Ось ми і збудували башточку. Ось цим і відрізняються геометричні площинні фігури від геометричних об'ємних форм. Дітки, давайте пограємо з вами в гру, яка фігура або форма зайва. Подивіться, будь ласка, уважно на рядочок. Круг, прямокутник, куб, трикутник. Яка фігура тут зайва або форма, яка тут зайва, діти? Правильно, це куб. Куб – це об'ємна форма, а круг, прямокутник і трикутник – це площинні геометричні фігури. Подивіться на цей рядочок, яка тут фігура зайва? Куля, конус, квадрат, цеглина, куб.
Правильно, дітки, зайва фігура квадрат, тому що вона площинна геометрична фігура, а всі остальні це об'ємні геометричні форми. А зараз ми з вами викладемо геометричний килим з геометричних фігур. На середину поля покладіть, будь ласка, круг. У правий верхній куточок покладіть прямокутник. У лівий нижній куточок покладіть трикутник. У правий нижній куточок овал. А у лівий верхній куточок квадрат. Подивіться, який красивий вийшов у нас килим із геометричних фігур. Я вам пропоную самостійно вдома зробити килим з геометричними фігурами, який вам сподобається. Чекаю на ваші килимочки. До побачення!